Раунд мирних переговорів відбудеться наступного тижня в Об'єднаних Арабських Еміратах. Туди прибудуть делегації з трьох країн – України, Сполучених Штатів Америки та Росії. Про це у вечірньому зверненні заявив президент України Володимир Зеленський. Почуємо деталі.
Була доповідь нашої переговорної команди. Вже є домовленість про зустріч тристоронньої е, зустріч на належному рівні. Буде ця зустріч наступного тижня, як плануємо, в середу і четвер. В Еміратах, як і минулого разу. Щойно я говорив з Рустемом Умєровим. На завтра я призначив нараду, щоб погодити рамки розмови і підготувати все. В понеділок ввечері команда вже буде в дорозі на перемовини.
В нашій студії зараз Ілля Котов, це кандидат наук з державного управління та експерт з публічної політики. Вітання, доброго дня.
Щиро вітаю вас.
Пане Ілля, давайте обговоримо дійсно і ті теми, які можуть бути в обговоренні трьох сторін. Чому могла бути перенесена ця зустріч? Ну і, власне, з чим туди може їхати Росія? Тому що це країна, з якою зараз, ну, власне, сперечається весь світ. Яка ваша думка, чого нам очікувати від цієї зустрічі?
Давайте тоді розпочнемо спочатку, чому було перенесено.
Угу.
І це нам дасть можливість, в принципі, зрозуміти, як будуть події розгортатися далі. І тут варто зазначити, що є декілька факторів, як нейтральних для нашої держави, так, на жаль, і негативних. В першу чергу це те, що Сполучені Штати Америки не планували бути присутніми саме вчора, першого лютого, про це говорили відкрито і відверто. А навіщо зустрічатися з росіянами без Штатів? Ми з вами прекрасно розуміємо, що росіяни не тримають своє слово. І все, що буде проговорено спільно делегаціями без модерації Сполучених Штатів, в подальшому під великим питанням, чи буде виконуватися. Але, знову ж таки, відсутність Штатів, вона ж не пов'язана з тим, що вони вже не вірять в переговорний процес, про це також треба обов'язково говорити. В них, крім України, є ще власні питання, є питання Ірану. І, відповідно, я бачу цю ситуацію таким чином, що Дональд Трамп вирішив не відправляти, в першу чергу, свого зятя, як близьку до себе людину, поближче до Ірану, оскільки це в певній мірі також безпекові ризики, в тому числі. Тому без Штатів нема про що говорити. Відповідно, склалася така ситуація. Але, як я казав, є і негативний, на жаль, аспект, про який чесно треба говорити, це відсутність бажання росіян до миру і бажання затягувати час. І е, ми з вами бачимо, що ці декілька днів, які вони виграли, можуть дати їм можливість здійснити черговий масований удар по нашій енергетиці. Тому що інших якихось кроків в них немає. У них на фронті, ми з вами почули, нічого не виходить. Вже є статистика, вчора, до речі, бачили, я думаю, ви теж про це говорили, що в січні місяці найменша кількість захоплених територій.
Тобто на фронті все погано. У них єдиний такий момент тиску, покращення власної переговорної позиції – це тероризм. Це факт. Так є. І вони не поїхали, в тому числі були раді не поїхати для того, щоб, знову ж таки, не говорити про подальше енергетичне перемир'я. І продовжуючи, про що будуть говорити, як я вже сказав, це, звичайно, енергетичне перемир'я. І е, я впевнений, що будуть говорити про обмін полоненими. І обмін всіх на всіх. Формуються списки, готуються відповідні пропозиції. Вони, звичайно, не хочуть. Це також треба розуміти.
Теми політичного тиску і дипломатичного тиску, тому що ми не забуваємо про вже більш як двадцять санкційних пакетів, про те, як Росію зараз затискають і, власне, в темі перевезення різних вантажів, імпорту, експорту, тіньовий флот, це все працює. Наскільки сьогодні ось цей тиск економічний може зіграти вирішальну роль? Тому що те, що на передовій, ну, ми розуміємо, це тут дія наших сил оборони, але тим не менше цей тиск, він має великий вплив, економіка.
Має великий вплив. Дійсно, є дві складові, які можуть вплинути загалом на ворога. В першу чергу це втрати на фронті. А як ми вже з вами бачимо, є певна статистика, що втрати перевищують новий добір. А диктатор не збирається оголошувати мобілізацію, тому що це максимально непопулярний крок. У них же все добре, у них по всіх каналах говорять, що в нас все добре, ми перемагаємо, і тут загальна мобілізація якось не складається.
Угу.
І політично це крок дуже важкий саме для Кремля. Це перше. І, звичайно, економіка. Але щодо двадцятого пакету санкцій, про який зараз також багато говорять, побачимо, в якому вигляді він буде, звичайно, прийнятий. Але я вже не бачу можливості для Європи максимально тиснути на Росію. Штати можуть. Штати можуть зробити дуже багато кроків, які будуть спонукати Кремль до укладання мирної угоди. І Штати поступово до цього приходять, бачачи це небажання домовлятися. І, до речі, багато хто пов'язує скасування зустрічі з поїздкою Дмитрієва. Я б абсолютно не пов'язував, тому що от якраз під час зустрічі з Дмитрієм обговорювалася саме економіка.
Угу.
Обговорювалася в певній мірі, скоріш за все, поступове зняття санкцій, будувалася така, такий ланцюжок, що має бути перше, зупинення вогню, як далі економіка. Тобто там було суто про економіку, тому що хвилює це питання Путіна. Не дивлячись на те, що він посміхається і розповідає, яка міцна країна, економіка на грані.
Ну, той самий Дмитрієв казав, що Росії не потрібна перемир'я, Росії потрібен мир. Тому тут теж і про затягування, власне, і про те, як вони будуть відстоювати свої кордони.
Тут справа в тому, що він говорить те, що хочуть почути американці, для того, щоб його ще десь приймали.
Угу.
Якщо він скаже, що Росії не потрібен мир, як фактично це і є, ми з вами розуміємо, на цьому завершаться всі його зустрічі, всі візити, всі взагалі комунікації. Поки що його приймають і сприймають, тому що він будує образ такого прозахідного представника Кремля. Але, знову ж таки, це все гра, ми ж розуміємо.
Попри те, що НАТО продовжує демонструвати єдність, нинішня ситуація в Альянсі нагадує кризу в двадцятирічному шлюбі. Про таке німецький міністр оборони Борис Пісторіус заявив в інтерв'ю одному з місцевих видань. Почуємо далі.
Дозвольте мені навести дещо незвичайне порівняння. Люди, які прожили в шлюбі двадцять років, в якийсь момент можуть пережити кризу. Кризу довіри, кризу відчуження, або ж змінюються пріоритети у власному погляді на життя. Тоді, спрощено кажучи, виникають два глибоко людські інстинктивні імпульси – втеча або боротьба. Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини.
Дуже цікаво була ця цитата сприйнята взагалі іншими медіа, тому що почали писати, окрім того, що може бути криза, але, по-перше, що можна з неї вийти, а по-друге, що можуть ще народжуватися діти, і альянс може розширюватися як родина, розумієте? І тут ще та натяк про те, що Україна може стати розширенням цього альянсу. Як ви думаєте, от це ж насправді і смішно, але й ні, тому що про переймання Німеччини, про те, що е, такий союз, як НАТО, він завжди сприймався як щось непорушне і те, що може захистити всіх членів цієї родини. Що відбувається сьогодні?
Щодо Німеччини, це взагалі дуже важка тема, оскільки останні заяви канцлера Мерца викликають здивування. Це я дуже так дипломатично сказав здивування, тому що вони абсолютно не відповідають реаліям чомусь.
Угу.
Не дивлячись на всю допомогу, яку Німеччина здійснює нашій державі, загальнополітичні заяви і загальнополітична позиція саме канцлера, я не кажу, що це позиція Бундестагу, побачимо, вона якась дивна. В першу чергу, от остання заява, що ми не розглядаємо можливість участі в миротворчій операції на території України і взагалі не бачимо Україну в Євросоюзі. Це я поєднав декілька заяв. То,
Але дійсно, ця позиція змінювалася кілька разів вже, та.
ну, сподіваємося, вона зміниться і в подальшому в кращий бік, але це все виглядає незрозуміло і це все показник слабкості.
То навпаки, так.
І те, що зараз Німеччина намагається врятувати НАТО, це шлях в нікуди, тому що рано чи пізно всі прекрасно розуміють, що Сполучені Штати будуть зменшувати свою роль в забезпеченні безпеки Європи. Тому що Штати мають для себе одну єдину велику проблему, яку вони назвали проблемою на багато років вперед, і вона називається Китай. Все. Все решту Трампа і загалом Штати з точки зору військової цікавить відносно. Навіть та ж Росія, вона вже перестала бути для них суб'єктом і бути певною рівнею за рахунок провальної війни, за рахунок загалом стану Росії як держави і економіки Росії. Відповідно, європейці мають зрозуміти одне – рятувати сім'ю – це добре, це гарний шлях, але, можливо, треба спробувати створити в межах тієї сім'ї якесь нове утворення, більш зрозуміле, саме в складі європейських держав і таким чином поступово організовувати забезпечення безпеки в регіоні і на континенті, а не просто дивитися, а раптом Штати завтра стануть більш добріші до нас. А раптом ні. Тут на раптом в військових питаннях розраховувати це дуже дивна позиція. Тому, повертаючись, останнім часом саме Німеччина, про Францію поки що мовчимо, тому що доволі таки все адекватно, зрозуміло і правильно. Але Німеччина чомусь змінила погляд як на нашу державу, так і загалом на взаємодію Європейського Союзу. І це погано.
А про що це може свідчити? Тому що ми ж також не виключаємо фактор впливу та фактор тиску інших країн. І тут ви абсолютно вірно сказали, що ми не можемо говорити про якусь окрему країну, про Францію, про Німеччину, тому що це країни, які, по-перше, мають певне озброєння зі Сполучених Штатів, хтось має можливість виробляти власну зброю, хтось ні. Тобто вони мають бути разом для того, щоб в разі чого захиститися, тому що ну, це, це робити складно наодинці. Як ви думаєте, може це фактор впливу на Німеччину? Можливо, це якісь інші чинники? Чому саме є зміна такої позиції?
Моє бачення, що взагалі весь європейський континент цивілізованих держав за рахунок розуміння подальшої загрози від Росії, яка нікуди не зникне, взагалі має бути разом. І ми маємо бути разом з ними. Тому, я ж кажу, дивують ці заяви. Щодо того, чому так, давайте не виключати аспект, що хтось має бути лідером. І лідером фактично в Європейському Союзі, не в континенті, тому що Британія вже ж не член Союзу, а саме в Союзі, виступали завжди дві країни.
Так. Угу.
Це якраз Німеччина з одного боку і Франція з іншого.
І Франція.
Ми бачимо пасивність Макрона. Тому Мерц, можливо, такими заявами намагається перетягнути на себе таке європейське, да, європейську ковдру, скажу таким чином, порівнюючи, для того, щоб направляти політику загалом всього Союзу.
Угу.
Але е, Союз має припинити бути лише економічним та політичним об'єднанням і перейти до певної військової взаємодії. І от, наприклад, те, що Мерц поїхав в Італію і підписав так договір про військову співпрацю, начебто гарно. Але знову ж таки, не можна наздогнати за один день або навіть за рік те, що було втрачено роками, тому що Європа не готувалася до вторгнення. Вони мають дивитися саме в бік України. А от чомусь немає цього.
А що нам робити з Орбаном? Тому що Угорщина також, ну, країна, яка навіть позиціонує себе як та, яка не дасть жодного голосу за членство України в Є С найближчі сто років. Але ми розуміємо, що і вибори скоро, можуть бути певні зміни. Ем, ну, чи є це для нас перепоною, чи, власне, поки що як це залишалося більше як п'ять років, так воно і буде?
з позиції Угорщини?
В певній мірі це проблема, тому що дійсно Європейський Союз навчився обходити Угорщину, десь домовлятися з Угорщиною. Тому, звичайно, коли питання будуть стояти принципові, наприклад, такі дійсно, як вступ нашої держави, позиція начебто зрозуміла. Це з одного боку. Звичайно, всі чекають квітень, і в нашій країні теж, і сподіваються, що угорський народ дійсно прийме правильне рішення, розуміючи всю ту складність, яку створив цей прем'єр-міністр за останні п'ятнадцять років.
Угу.
Вже достатньо. Треба вже відпочити трошки Орбану. Але навіть в тому випадку, якщо все відбудеться трошки навпаки, він ще залишиться, я б орієнтувався на Штати. Він виконає все, що скаже йому Дональд Трамп. І так воно працює. Він намагається розірватися між Москвою і Вашингтоном, але позиція Вашингтона для нього вирішальна. Тому при всьому бажанні, ну, піде знову випити каву.
Ще одна інформація. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вбачає ООН своїм наступником у питанні завершення світових воєн у майбутньому. І це попри те, що президент США неодноразово критикував Організацію Об'єднаних Націй. Тепер він вважає ООН незамінним інститутом, бо нібито його власна роль на світовій арені добігає кінця.
Коли мене вже не буде поруч, щоб залагоджувати війни, це зможе зробити ООН. У неї величезний потенціал, просто величезний. Дональд Трамп, президент США.
Про який потенціал може йти мова, пане Ілля?
Напевно,
Або що має на увазі Трамп?
напевно, про невикористаний за скільки років. Е, я думаю, це в певній мірі жарт, тому що якби Трамп вірив в ООН, чисто логічно, не будемо брати, так, він би стовідсотково не створив би Раду миру і не запрошував би в цю Раду більшість держав. Він же створює Раду миру саме для того, щоб створити певну противагу.
Противага.
Але противагу чому? З самого початку Організація Об'єднаних Націй дійсно задумувалась як правильний інститут для того, щоб в подальшому жодний військовий конфлікт не виникав. Вона створилась після Другої світової, і концепція якраз переможців над нацизмом, які мали постійне членство, мали право вето, вона створила таку систему стримувань і противаг.
Угу.
Але давайте подивимося на сьогоднішній день. Наскільки за чотири роки нам допомогла Організація Об'єднаних Націй? От як приклад саме нашої держави, не будемо далеко ходити. Ніяк. Просто ніяк. ООН за рахунок, можливо, якраз і наявності цього права вето, у росіян в тому числі, і у багатьох держав. Тут е, питання в тому, що немає цієї колегіальності, немає фактичного прийняття рішень. І навіть військові сили, які Раніше в історичні періоди десь в якихось державах були присутні від ООН, вони не стримували жодної агресії, жодної війни.
Але про що казати, якщо це здебільшого, по-перше, майданчик для того, щоб висловити свою позицію, але якщо на цьому майданчику мають слово представники терористичних країн, то ну, це, це тому так і сприймається, як ви кажете. Яка може бути боротьба далі з цим, щоб виключити там представників Росії з висловами і так далі?
Тут доволі таки складний шлях, оскільки якщо виключати представників Росії, втрачається сама суть створення організації, яка була створена після Другої світової якраз. Відповідно, знаєте, з нашого боку я б менше просто звертав би взагалі на це уваги і на діяльність ООН. Звичайно, резолюції – це добре, звичайно, занепокоєння – це добре, звичайно, коли Гутерреш приїжджає і каже, що ось так ми дуже співчуваємо. Ну, приймемо співчуття, але треба робити своє. Треба якраз рухатися в бік миру, і тут ООН нам не допоможе. І навіть забезпечення, ви ж бачите, ніхто не говорить про те, що на лінії зіткнення будуть присутні сили ООН. Всі говорять про європейський контингент, або американський, або якийсь інший, поки що питання.
Ну і після завершення війни, це основна цитата про що.
Так, так, так. Але навіть після завершення ніхто не розглядає ООН як суб'єкта стримування Росії.
Угу.
Ось і все, що треба розуміти про цю організацію. Вона е, перестала виконувати, і давно перестала, ще задовго до початку повномасштабного вторгнення, ті функції, на які, е, які на неї були покладені свого часу якраз представниками Сполучених Штатів, Великобританією, ну і Радянський Союз на той момент, який також був в числі переможців над нацизмом. Але за рахунок зміни кон'юнктури в світі це все давно закінчилось, тому просто треба сприймати, що вона існує. І все.
А, ну, от, про, ви згадували про те, про можливість створення нових альянсів. Наскільки це є реальним, як ви думаєте, найближчим часом?
Загалом тут треба дивитися з точки зору, напевно, більше історії. Що нам говорить історія? Великі альянси, які охоплювали весь світ, так, великі організації, вони зазвичай створювалися саме після великих конфліктів. Та ж Ліга націй після Першої світової війни, ООН.
Так.
Відповідно, на сьогоднішній день щось має з'явитися. Але, знову ж таки, через таку е, полярність світу, яка зараз існує, Сполучені Штати, Китай, ну, Росія десь набагато нижче, ніж ці дві держави, буде дуже важко організувати спільне бачення на процеси, тому що раніше ворог був у всіх один. Свого часу це Німеччина нацистська, так, до того ще Німеччина нацистська спільно з іншими державами, і всі розуміли, проти кого об'єднуємося. Зараз дуже світ біполярний.
Але віримо в краще і основне в підтримку від наших партнерів.